Так, всім привіт! Сьогодні я після роботи їду до перукаря. Накінець-то їду до свого перукаря, нормально пострижуся. І хочу заїхати ще в пару місць в Winnipeg. Так що поїхали. Ой, довольна, довольна, довольна. Клас, постригла мене дуже класно, не видно, на жаль, да, але дуже класно. Я задоволена. Ой, дуже вдячна їй. Класно. Так, у нас вже наступний день, шість двадцять ранку. Їду я сьогодні на офіс. Вчора я, ну, нікуди взагалі не встигла. Так що їду сьогодні на офіс і ще теж заїду в пару місць. Hi. Can I get uh, latte? Latte? Small. Yeah. Can I get one extra sugar?
Sorry?
One sugar?
Okay, anything else you would need?
No, just sugar. Thank you. Як же ж без кави, правда? <laughs> Ранішня кава має бути обов'язково. Тільки забула сказати відразу, що дайте сахар. Цукор, цукор. Ах. Зазвичай я вранці дуже спішу і ніколи не маю часу десь заїхати, взяти навіть кави та й собі. Але сьогодні я проснулася дуже рано. Якщо чесно, в три тридцять проснулась і не могла заснути, бо знала, що в п'ять потрібно вже вставати. І лежала, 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 і вже в п'ять ранку кажу собі, ні, пора вставати, сна вже не буде. Відповідно, вже в п'ять почала збиратися.
І дуже рано виїхала в шість двадцять. Я зазвичай в шість тридцять виїжджаю. А то в мене є ще час даже взяти каву. І їдемо на офіс. Не знаю даже, де я знаходжусь. Десь на півдні Winnipeg. І, відповідно, їхати мені ще тридцять хвилин. В загальному мені по трасі їхати швидше, чим їхати по місту. Бо зазвичай я вранці їду е, в пробках, бо якраз саме-саме всі їдуть на роботу. І, відповідно, е, дуже багато заторів і повільно рухаються. По трасі я їду хвилин сорок, а вже по місту... Ні, по трасі хвилин, напевно, тридцять-тридцять п'ять, і по місту хвилин сорок п'ять-п'ятдесят, це точно. По місту я рухаюсь дуже довго. Ладно, їдемо далі. Так, поки в мене обід, їду я зараз з'їжджу в такий спеціалізований магазин, де можна купити всякі бандажі, там на руки, на шию, на будь-які, е, бандажі. Такий медич-, медичний ніби магазин. Хочу собі корсет купити на спину, бо я після родів дуже сильно почала горбитися. І просто, ну, треба щось робити, треба <laughs> сидіти рівно і заставляти себе сидіти рівно. Хочу цей корсет купити, подивитися, скільки він коштує. Так що їду туди і подивимося, щось виберу. Так, згадала, що спочатку потрібно заправити машинку. Скільки на сьогодні коштує? Долар сорок два за літру. вісімдесят сьомим я заправляюсь. Зараз накапає на літрів шістдесят. Чекаємо. Треба заправити. Без, без бензину не поїдеш. Холодно сьогодні. Так.
Так, мої плани різко помінялися в зв'язку з тим, що я побачила, поки я заправилася, я е, витратила багато часу і вже мені немає часу з'їздити в той магазин. Відповідно, я поїду туди ввечері після роботи. А зараз я просто зайду в Полопарк. У нас є Полопарк, такий великий торговий центр. І я туди заїду в косметичний магазин, який називається Sephora. Я люблю цей магазин, я там завжди косметику купляю, там і ціни нормальні, і якість хороша. Так що туди зайду, куплю собі тональний крем і олівця для, для очей. Зараз забіжу, а вже ввечері поїду в той магазин. До речі, вийшло у мене заправитися на дев'яносто вісім доларів, шістдесят дев'ять літрів мені влізло. Їдемо в Полопарк. Так, йдемо в серединку, зайдемо. У мене якраз двадцять хвилин є. Так багато людей в Apple Store. Так, нам потрібно на другий поверх, якщо я не помиляюся. Так, ми піднялися там, де тільки їжа. Нам треба далі. Так багато людей обідає. Так, знайшла ось Sephora. Нам туди. Йдемо, зайдемо. Так, це Sephora Collection. Я зараз собі виберу тоналочку. У них тут не тільки Sephora, там тут у них всі-всі бренди, які можна знайти. Так що зараз виберу щось. Так, купила я все, що потрібно. Така маленька коробочка получилася у мене вісімдесят п'ять доларів. Ну, мені треба було все. Зараз покажу. Тоналка.
двадцять шість доларів. Я взяла дві туші ось таких. Sephora, звичайні душі, туші. Дві по шістнадцять. І взяла помаду. Ось таку. дев'ятнадцять доларів. Так що з податками вісімдесят п'ять доларів залишила. Ну, я дуже рідко купляю собі косметику. Мені не дуже надовго вистачає. Ідемо далі. Вертаємося до роботи. Приїхала я в цей магазин, називається Diamond Athletic Medical Supplies. Я так розумію, що тут багато продається все для медичного, те, що обладнання чи як, і ортопедичне тут все продається. Доволі великий магазин. Ніколи не знала за нього. Перший раз туди йду. Так що йдемо. Так, ну що, знайшла. Я купила ось такий корсет, чи як це називається правильно? Напевно, корсет на спину, щоб сидіти рівно, щоб щось мене стимулювало. Мені треба, дуже треба. Так що заплатила я сто двадцять доларів, це з податками. У мене колись такий він був, але був трошки іншого типу. Е, ну, білий був і якось коротший ніби, а цей прям такий, як корсет, такий прям. Я поміряла, мені дуже сподобалося. Я взяла, думаю, ладно, візьму, буду пробувати сидіти в ньому, буду пробувати ходити в ньому і контролювати свою осанку. Але магазин дуже великий, сподобався мені, я навіть не знала. Там всяке ортопедичне продають, все-все-все, що можна придумати. Це мені підсказав мій сімейний лікар, сказав, дав адресу, я залишу під цим відео. Так що все, їду додому. Справилася вже п'ять двадцять, якраз поки доїду, буде сьома година. І це скільки снігу. Ладно, на цьому, на цьому буду завершувати. Так що всім всього самого найкращого, всім пока-пока.